Всім привіт самим найкращим. Вітаю вас у Аврора. Запрошую на перегляд акційних пропозицій, новинки у Аврорі і знижки. Тривають з дванадцятого червня. Зараз подивимось, по яке число. Так, а ось такі двадцять дев'ять гривень. Хочу подякувати вам за ваші коментарі. Дуже вам величезне дякую і за ваші вподобайки. Окремо дуже-дуже вам дякую. Це теж хороша така штука. чотирнадцять гривень, якщо дуже багато готуєте, там на свято якесь. <laughs> Яке свято зараз, так?
Потрібно обміняти чи повернути товар.
Хороша така теж штучка.
Тепер це можна зробити у будь-якому магазині мережі, незалежно від того, де купував.
Ось є за дванадцять гривень, теж на плиту фольга.
В Аврорі тридцять днів.
Навіть ось такі, дивіться, бачите, є. Скільки в наборі? чотири штучки, да? сімнадцять гривень. Теж хороша штука, потім викинути і все, щоб не мити. Привезли нові килимки різноманітні. Знижки зараз на форми для випікання, на американські пироги по сімдесят сім гривень, а якісь навіть бачу і по тридцять три, е, по тридцять дев'ять гривень. Так, зараз проскануємо, які по чому зі знижками. Да, ці по сімдесят сім гривень на американський пиріг. А ось ці, мабуть, по тридцять дев'ять зараз дуже хороша знижка. п'ятдесят п'ять. А чому п'ятдесят п'ять? Мабуть, це ще стара акція, не, не зняли, да? Тут не поміняли цінник. А ось така велика роз'ємна на двадцять вісім сантиметрів, сто сорок дев'ять. З'явилась ф-, форма для піци, випічкання для піци, метал. Була дев'яносто дев'ять, зараз шістдесят дев'ять. Форма для кексів, така хороша штучка теж, дев'яносто дев'ять гривень. Мені ці форми дуже подобаються. Зготував і викинув, не треба нічого мити. Дві форми в наборі, зараз вони йдуть по акції. сорок чотири гривні. Так, ось я знайшов з дванадцятого по вісімнадцяте червня включно знижки. Зараз акційні знижки в Аврорі. Так, ось посуд. До речі, ось такий посуд можна купити зараз не в А Т Б, а в Аврорі. Хто там дуже так сильно хотів цей посуд? вісімдесят чотири тарілка. Ось така салатниця, блюдо Люмінарк. Так, є трішки дешевший Люмінарк, сорок чотири білого кольору. На форми для запікання зараз знижки по сто дев'яносто дев'ять гривень на дволітрові. Ось такі овальні, е, теж дволітрові, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які класні салатники в Аврорі з'явились. п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, яку я цікаву знайшов менажницю.
І зараз дізнаємось ціну на неї. Ну, лише сорок дев'ять гривень така менажниця коштує. Я вам скажу, до речі, вона мені сподобалась. Сюди можна макарошки, а сюди якийсь соус. <laughs> Чудова тарілка. Ось такі ємності з кришкою для сипучих та ложкою. сімдесят чотири гривні на літр сімсот тридцять. Знижка на бірюзові стакани тридцять чотири гривні.
Три, два, один. Сезон консервації оголошуємо відкритим на зиму.
Теж чудові чашки такі цікаві, як перлина переливаються по сорок дев'ять гривень. А ось такі для кави, ну, можна для чаю, <laughs> тридцять дев'ять гривень зараз.
Іншого. Також не забудь насолоджуватися сезонною полуницею.
Хочу вам показати, ще ось така новинка з'явилась. Заварник з бамбуковою кришкою. Скляний френч-прес, як називають, сто шістдесят дев'ять гривень зараз. Запакований йде ось такий картонній упаковці на триста п'ятдесят мілілітрів. Так, ось тут, тут краще, мабуть, видно. Ну, мені взагалі подобаються ось такі речі. Скляні з бамбуковими кришками. Тут у них ще є ось ця бамбукова ємність скляна. Минулого разу був чайник. Розібрали чайники. Так, цю, цю ми бачили минулого разу глечик, але зараз на нього ціна дуже хороша, подивіться, вісімдесят вісім гривень. Дуже низька ціна, в іншому магазині він коштує набагато дорожче. А на е, літр ось такий сто дев'ять гривень. Знижки зараз на ось такі сушарки. сто сорок дев'ять гривень вони в акції, досить непогані, але мені здається, вони, ну, для мене вона велика. Вона ще, ну, вони ще йдуть з ось таким підносом. Потім воду просто вилили зайву, яка стекла з приборів, і все. Набір креманок. Ага, ось це вони. Ну, це все було минулого разу. Я показував ці ж склянки сто двадцять дев'ять гривень, ці ж коробочки а, залізні для сипучих по сто тридцять дев'ять. Добре, ходіть на інші товари, подивимось. Ну, хто ще не бачив цей чайник, але хотілося б кращої якості. триста сорок дев'ять. Паперові рушники. Так, скільки тут, що тут у нас написано? Хочеш знайти метраж, склад, склад макулатура, перероблений папір, все, більше нічого не пишеш. двадцять дев'ять гривень. І ось такий, бачу, тут, бачите, вже написано шістсот відривів. А, це кохавинка. Ну добре, сорок дев'ять гривень. Так, по чому зараз? двадцять дев'ять гривень. Паперові ось такі, сто шістдесят штук. В акції серветки, точніше, вологі Ну, туалетні серветки вологі написано, ну хай буде. сто тридцять штук, тридцять дев'ять гривень. Ну, десять гривень можна зекономити, дуже добре. Так, ось таку новинку я знайшов, але бачу, цінника немає. Давайте проскануємо. Тут двісті штук, серветки ікс ікс ель, упаковка величезна. Проскануємо, цікаво самому, скільки коштує така велика упаковка серветок. сорок чотири гривні. Ну, я вам скажу, за сорок чотири гривні це нормальна ціна. Ну, якщо вони ще будуть в акції, це взагалі буде шикардос. Дитячі вологі серветки шістдесят штук, дев'ятнадцять гривень. Ну, от краще купити ось таку упаковку серветок, вони вийдуть набагато дешевше, більша кількість, ніж купувати ось такі малесенькі. По дев'ять гривень, там, здається, п'ятнадцять штук упаковці. Краще, да, в рюкзак чи в сумку купити ось таку упаковочку. В акції антибактеріальні серветки сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень, теж хороша знижка. Дуже хороша ціна на серветки, сто п'ятдесят штук, двошарові, тридцять дві гривні. Так що, кому потрібно, зверніть увагу. Ось такий набір із трьох ємностей, круглий, на триста, п'ятсот і сімсот мілілітрів з кришкою. Зараз коштує в Аврорі сорок дев'ять гривень. Лоток для столових предметів у шухлядку на кухню сорок дев'ять гривень. Ось такий контейнер на п'ять літрів з ручками та кришкою прозорий. Зараз в акції сімдесят сім гривень. Знижено ціну на сипучі бокси. Ось такі ємності. Зараз вони йдуть зі знижкою. Давайте я ось так. Ой, відскановано ку ар код. А що так? Ну добре. Ой, дотягнувся сімдесят сім гривень. Зараз були вісімдесят вісім. Ось такі великі кошики. Ну, хоча середні, не можна сказати великі. Теж зараз вони зі знижкою. А, були вісімдесят вісім, зараз шістдесят дев'ять гривень. Ось такий контейнер круглий на закрутці на літр шістсот, двадцять сім гривень, а тут двадцять дві гривні, це який на літр сто. Це оцей чи який? Давайте, давайте проб'ємо, щоб нам було. Да, двадцять сім гривень вони. І ось такі трішки менші, по два, по сімнадцять гривень. Контейнери ємності преміум, це, мабуть, для заморозки, якщо тут намальовані такі сніжинки. Так, зараз вони двадцять чотири гривні, півтора літри. Бокси харчові, ось такі невеличкі, теж зараз в акції по дев'ятнадцять гривень. Витискайте соки, навіть з лимону пийте соки, з апельсина двадцять сім гривень. Це добре, коли а, Аврора позначає зеленим цінником новинку. Ось така теж з'явилась новинка для морозива. До речі, я теж, мабуть, попробую зробити морозиво, хоча в мене на каналі вже є, а, як я робив морозиво. А, і теж, мабуть, ще буду робити. Дуже смачне морозиво виходить. Кому цікаво, слідкуйте за відео. сімдесят сім гривень ось такий контейнер для морозива.
Ось така тарілка, на перший вигляд навіть не скажеш, що вона з пластика. Отакий пластик міцний, гарний. А зараз зі знижкою можна зекономити десять гривень. Був сорок чотири, зараз лише тридцять чотири гривні. Ну, шкода, що тільки один е- колір. Ну, хоча мені здається, що білий дуже красивий, благородний колір. З'явилась ось така миска друшлак. Зараз скажу ціну. тридцять дев'ять гривень.
Тож підготувала для тебе найкращі ціни на популярні товари для консервування.
Знижка на бокси сорок дев'ять гривень.
Закатувальні машинки, металеві пластикові кришки, захвати для скляних банок та багато іншого для заморожування.
Трошки більше п'ятдесят дев'ять.
Вони збережуть смаки та збір на дрони Нацгвардії.
Така цікавинка теж з'явилась в Аврорі для дрібничок.
Шукай на полицях Аврори товари з позначкою «Товар купив, дрон полетів».
Ємність.
Та до Аврора щомісяця для закупівлю дронів наступу.
Так, зараз проб'ємо ціну. двадцять дев'ять гривень.
Що допомогти та берегти життя наших захисників.
Кольори в асортименті.
Дрони.
Знижка на гачки.
Виробник якісних батарейок збільшеної потужності. Купуй своє, купуй українське, підтримуй Зе Ес У.
Так, з'явилось відро в Аврорі. Господарче. А скільки ж воно коштує? Давайте проб'ємо. шістдесят дев'ять гривень на дванадцять літрів. Ось такі шістдесят дев'ять гривень.
Знижки в Аврорі. Підписуй де.
Серветки для підлоги, розмір, бачите, по двадцять чотири гривні. Дивіться, яка теж новинка. Тримач для губки. Разом з губкою. В акції, як я кажу, стильні чорні губки. В наборі п'ять штук, п'ятнадцять гривень. Фрекен Бок, набір серветок, п'ять штук в упаковці, чотири, одна безкоштовно, шістдесят чотири гривні. До речі, хороший ось цей, а, як він називається? М-м, совочок. сорок чотири гривні. Ну, він мені сподобався тим, що ручка догори зроблена. Так, а якісь тут є совочки, бачите, навіть по дванадцять гривень. Набір губок мелочи жизни, п'ять штук, плюс одна у подарунок. двадцять дев'ять гривень. В акції ось такі ажурні корзини невеличкі, з кришкою йдуть, теж кольори в асортименті, п'ятдесят дев'ять гривень на три і п'ять літра. В акції великий фейрі, літровий дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, розкуповують Онікс, ось цей півлітровий для миття посуду алої, по двадцять дев'ять гривень. А маленький півлітровий фейрі сорок дев'ять гривень. Wash and Free в акції, в упаковці одинадцять капсул, дев'яносто сім гривень. Порошок сатін для дитячого чотириста грам двадцять чотири гривні. Wash and Free порошок тридцять дев'ять. Savex чотириста грам тридцять сім гривень. Запаски, освіжаючий унітаз, по дев'ять гривень. А ось набір можна з двох штук купити, вийде набагато дешевше, за чотирнадцять гривень.
Містер Профі, Сантрігель, видаляє іржу, вапнявий наліт. Хто купував цей засіб, залишайте, будь ласка, коментарі. Для нас, таких, хто ще не знайомий з тим засобом, будемо вам дуже-дуже вдячні. Блок разом з самою запаскою, кісточкою, по чотирнадцять гривень. Унітаз з різними ароматами. Засіб для чищення ванн та акрилу. Їж морський бриз п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Акрилових ванн та кахлю. Теж цікаво, хто брав, залишайте коментар. Освіжувач повітря з розпилювачем ось таким, півлітровий, орхідея, тридцять чотири гривні. Знижка на шампунь Доктор Санте двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз по п'ятдесят дев'ять гривень. Маски для волосся теж зараз зі знижкою Доктор Санте, номінал триста мілілітрів, в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Великі шампуні, кондиціонери ось такі, тут цілий літр, тридцять дев'ять гривень. В Аврорі зараз знижка на продукцію Фортес, на бальзами та шампуні. Вага бальзаму та шампуню чотириста мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Бальзам або шампунь. Також в акції маски для волосся Фортес двісті мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Та спрей для волосся захисний, термозахист спрей сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. Також є ось такі пробники, ви можете спробувати, чи вам підходить цей засіб. Я думаю, якщо фірма робить ось такі пробники, я думаю, що шампунь буде якісним. Тобто нічого виробник не скриває від покупців для своїх клієнтів. Є можливість спробувати, наскільки дійсно, мабуть, хороший шампунь. п'ять гривень. Гель для душа For Men три в одному, сорок дев'ять гривень. Бачу, що шаума подорожчала не тільки в Аврорі, а в інших магазинах. Так, ось такий шампунь гель для душу два в одному. Теж For Men. В ціні тридцять сім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Дитячий шампунь триста мілілітрів з ароматом карамелі сорок чотири гривні. Акція на Пантін Прові чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень. До популярної цієї міцелярної води, всі ви її знаєте, п'ятдесят дев'ять гривень, зараз іде до неї подарунок. Ось такі патчі. Фа. Антиперспіранти.
До речі, зараз на велику Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів знижка. Можна купити по хорошій ціні сорок дев'ять гривень. Зубна кол, Colgate, зубна паста Max Clean вагою сімдесят п'ять мілілітрів, теж зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. А фарба Palette, крем-фарба зараз зі знижкою в Аврорі шістдесят чотири гривні. І знову нові годинники в Аврорі. Точніше, нові, новий дизайн. Такі сто тридцять дев'ять, а такі сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять зараз зі знижкою. Ви знаєте, я коли не зайду, тут завжди, завжди нові-нові блокноти. Постійно нові блокноти. Ну, зупинятись на блокнотах я не буду. Це окреме відео можна знімати. Дивіться, який цікавий. Розділювач такий картонний. Цікавий. З'явились нові кепки.
Щомісяця передаватиме для закупівлі дронів для бригад гвардії
сто двадцять дев'ять гривень. Якщо вірити ціннику, але все одно давайте зараз проб'ємо.
та берегти життя наших захисників. Дрони вибувають, тому збір в Аврорі триватиме протягом всього літа.
Купуй своє, купуй українське.
Так, сто двадцять дев'ять. Навіть ось такі козирки теж з'явились в Аврорі. Ну, регулюється ремінець.
Щодня публікуємо на сторінці, а ще частенько проводимо розіграші.
Це бананка, а я думав, це сумка. Бачите, поки не розложиш, не зрозумієш. Це саме такий красивий колір. І, звичайно, чоловічі такі, хоча можна кому завгодно і вдіти. дев'яносто дев'ять гривень. Вмістка досить така хороша, практична. Клатчі, сумка клатч, так і написано, та сумка клатч сто сорок дев'ять гривень, кольори на будь-який смак. Великий вибір а, футлярів для окулярів по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять, по дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які гарні.
Із гаманців нічого нового нема. Хто дивиться постійно мої огляди із Аврори, ті самі гаманці, що й було. Ті, ті, що й були, тому не витрачаємо час. Це такі для стиляжок. Це для комп'ютера. А що ж вони роблять? Захищають щось? Цікаво. дев'ятнадцять гривень окуляри для комп'ютера. Оце я розумію окуляри. Та ви що, огонь, огонь. <laughs> По тридцять дев'ять, по двадцять дев'ять, сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять. Шановні мої глядачі дорогі, самі найкращі, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!